Театр Кью. Життєствердні стратегії старого Ніла.
Ну, в певному сенсі ви дуже влучно стріляєте, юначе. Гадаю, ви вже зголодніли. Ось.
Дякую, але я ще не голодний.
Ви все такий же зелений. Усі витрати під час навчання та місії відшкодовуються, звісно, в межах розумного. Три повноцінних прийоми їжі та перекус? Так. Транспортні витрати? Безумовно. Пошкодження чи втрата одягу? А вже ж. Звичайно, більшість квитанцій на відшкодовування стосуються ритуальної магії та амулетів, адже така магія вимагає срібла. Що ж до оберегів, то деякі з них срібні, а деякі взагалі золоті. Кажу лише гіпотетично. Я, старий Ніл, ніколи так не робив.
Правда?
Дрібнички тут і там не страшно, головне не зазіхати на великі суми.
Старий Ніле, тільки ранок, а вже така купа квитанцій від тебе.
Вам доведеться трохи почекати.
Капітане, я по відшкодування.
Хм, добре.
Це спрацювало?
Вам ще так багато чому треба навчитися, юначе.